Розділ 2. Батьківські збори, дивина та й годі, домашні неприємності. І от батьківські збори. Пантера Ягуарівна зробила нову зачіску, напудрила ніс, помітно хвилюється. Діти, додому, всі додому, уроки закінчено, додому, вже вкотре говорить вона тремтячим незнайомим голосом. Але хто це коли йшов додому, коли батьківські збори? Ніхто додому не йде. Хоч і ліньки, але треба ж побачити, піддивитися, підслухати, про що ж воно там балакатиметься на тих батьківських зборах. Увесь клас причаївся в кущах під вікном. Завмерли, слухають. Позаяк Косин тато Косятин Косятинович Вухань, співробітник науково-дослідного інституту капусти, писав дисертацію. Від Косиних батьків прийшла мама. Зате від Колькових батьків прийшов тато Коляй Коляєвич Колючка, завідувач відділу критики лісової газети. Він завжди ходив на всякі збори, взагалі любив активно втручатися в життя. Така вже була його професія. Від Вірочки Вивірчук теж прийшов тато Білобіл Білобілович Вивірчук, верхолаз-висотник. Він дуже любив донечку і завжди сам ходив на батьківські збори. Від Бебешків прийшла бабуся. Зінині батьки розлучилися. Тато Козел Козлович Бебешко завів сім'ю в іншому лісі. А мама, солістка лісової опери та балету, заслужена артистка Козулія Бебешко, цілими днями була на репетиціях, а вечорами на спектаклях. І від Раїски Мняу прийшла бабуся. Батько поїхав на полювання, а мама була на курорті. Рудана Микитівна Лисовенко, товарознавець магазину «Птахи яйця», прислала замість себе свою дочку, старшу Рудикову сестру, молоденьку лисичку Лізу, студентку лісового технікуму легкої промисловості. Від Соні Лось прийшов дідусь, пенсіонер Сохат Сохатович. Від Борі Сука прийшов тато, інженер Борис Борисович Сук. Від Хрюші прийшло аж двоє – мама Хавронія Вепріївна, домогосподарка, і дідусь Вепрій Кнурович Кабанюк, старий копач. Від Вовченків не прийшов ніхто. Вовченки на батьківські збори не ходили. Нарешті Пантера Ягуарівна відкрила збори. «Дорогі батьки, – сказала вона, – я дуже схвильована. У нашому класі діється щось незрозуміле, щось незбагненне, щось неймовірне. Я просто у розпачі. За останній час успішність так різко погіршилася, що я просто не знаю. Домашніх завдань систематично не виконують, на уроках неуважні, байдужі, ніби й слухають, а очі якісь відсутні, мов би сплять, на якій я тільки козі до них не під'їжджала, пробачте, бабусю Бебешко, це я в переносному розумінні, образно. Я просто не знаю, що робити. Я скликала вас, щоб порадитися.
Давайте разом спільними зусиллями рятувати клас. І ви знаєте, пробачте, мамо Кабанюк, але все це почалося з появою у класі вашої Хрюші. Ах, хрю-хрю, ах, сказала мама Кабанюк, Хавронія Вепріївна, що ви таке кажете? Наша Хрюшечка така дівчинка, така дівчинка, чемна, вихрюхована. Еге ж, це хрю-хрю хтось у школі впливає на неї, підхопив дідусь Кабанюк Вепрій Кнурович. Це хрю-хрю хтось із учнів. Ну, знаєте, це вже, знаєте, занадто, вигукнув Білобіл Білобілович Вивірчук. Валити з хворої голови на здорову, це, вибачте, свинство. Моя Вірочка, перш ніж інших звинувачувати, обеберніться, як то кажуть, на задні колеса. Аж підскочила за партою бабуся Бебешко. На себе подивіться, на себе. Наша Зіночка ніколи, ніколи, а от ваша справді. На себе бе, бе-бе-бе-бе, перекривила Хавронія Вепріївна. Забебекали, розумні які. Одна моя Хрюшечка весь клас їм псує. Це не тільки моя думка, вигукнула бабуся Бебешка. Думка, хрюкала я на вашу думку. І свою дочку не дозволю. Не дуже хрюкайте, прошипіла бабуся Мняу. Я за свою Раїску очі видряпати можу. А я... Батьки, батьки, ну що це ви? Що це ви? Замахала на них лапами Пантера Ягуарівна. Не робіть базару з батьківських зборів. Як вам не соромно? Правильно, писнула Ліза Лисовенко, яка так само, як і брат, не вимовляла літеру «Р». Вперше на батьківських зборах лаяли не її Рудика, а когось іншого. Треба не сваритися, а проаналізувати, розібратися як слід, сказав Борис Борисович Сук. Так, треба по-серйозному, підтримав його Сохат Сохатович Лось. Справді, я помічаю, що наша Соня останнім часом дуже перемінилась, і уроків не готує, і дома нічого допомогти не хоче, ні за холодну воду не береться. Мабуть, щось таки треба робити. Так, так, і Кося якийсь не такий став, сказала мама Вухань. Правильно, і Колько мій теж, погодився Коляй Коляєвич Колючка. Я думав, що це випадково, а тепер бачу. Треба вжити найрішучіших заходів. Треба, звірі добрі, якнайсерйознішим чином взятися за це саме, за виховання. А у вихованні підростаючого покоління критика найперше це саме діло. От, підростаюче покоління сиділо у кущах під вікном і все чуло. Але дивна річ, найсерйозніші заходи, яких збиралися вжити щодо них батьки, ані трішечки їх не схвилювали. Якась сонна, лінива байдужість огортала всіх. У повітрі літало сіре павутиння, схоже на бабине літо, але тонкіше, прозоріше, ледь помітне. Коли це павутиння торкалося повік, очі самі собою заплющувались і страшенно хотілося спати.
Соня Лось заснула одразу ж після виступу Коляя Коляєвича Колючки. За нею захропла Хрюша Кабанюк. За нею поснули Вірочка Вивірчук та Зіна Бебешко. Раїска Мняу довго боролася, але незабаром і її здолав сон. Заснули й хлопці. Під кінець батьківських зборів весь клас у повному складі спав під вікном. І так ніхто й не дізнався, яких саме рішучих заходів домовилися вжити щодо них батьки. Першим прокинувся Кося Вухань. Якась муха-набридуха залізла йому у вуха і дзижчала так, що хоч не хоче довелося прокидатися. Кося труснув головою, виганяючи муху, і здивовано закліпав очима. Весь клас солодко спав під вікном школи. У школі було тихо, батьківські збори давно закінчилися. «Агов, вставайте, ви що?» – загукав Кося, розштовхуючи однокласників. Це було не так то й легко. Якби не Колько Колючка, якого Кося розштовхав першим, хто зна, чи пощастило б добудитися іншим. Так міцно вони спали. Довелося Колькові пустити в хід свої голочки. Нарешті всі попрокидалися і стали перезиратися. Тю, чого це ми поснули, га? Дивина та й годі. Правильно. Але навіть здивуватися по-справжньому вони не здивувалися. Ліньки було дивуватися. А дома на них чекали неприємності.